Оце так завжди. Як тільки мені треба щось про хвороби знімати, я вже сама хвора. Тож, імбирний чайок з медом зі мною. Тема Childhood, як то кажуть, будьмо медики.
Part A. Milestones. Milestones, якщо розкласти це слово на дві частинки, дослівно виходить камені, що позначають кожну милю. Дуже влучна назва для опису етапів розвитку дитини. Тож слово milestones – це в нас віхи або етапи. Childhood is the period during which a person is a child.
Дитинство – це період, протягом якого людина є дитиною.
It ends with puberty. The onset of sexual maturity.
Закінчується цей етап пубертатом, початком сексуальної зрілості.
Infant is another word for a young child.
Немовля – це інша назва для маленької дитини.
Infancy is the period from birth until about 5 years of age.
Дитинство, дослівно немовлятство, ну ми так не кажемо в українській, здається, не кажемо, правда? Дитинство – це період від народження аж приблизно до 5 років життя дитини.
The milestones in a child's development and the ages at which they usually occur are.
Віхи або етапи в розвитку дитини і роки, вік, коли це приблизно трапляється. Sitting by 9 months. Сидіння. До 9 місяців приблизно це трапляється. Crawling. Повзання by 12 months. До 12 місяців. First words. Перші слова by 18 months. До 18 місяців. Walking. Ходіння. By 18 months. Так само. Talking. Мовлення. Two-word sentences. Речення з двох слів. By 3 years. До 3 років. Отож, якщо ваша дитина встигає в рамках цього віку, з нею все нормально. Якщо ж ні, щось не так. Ну, а тепер конкретніше про дитячі хвороби. Common infectious diseases. Найрозповсюдженіші інфекційні хвороби.
Отож, у нас є хвороба disease і є її народна назва common name, те, як називають її серед людей. Ну, а перша назва, відповідно, як завжди, пішла з латинської мови. Morbilli. Це перша назва, а друга також більш розповсюдженіша, я би сказала, Rubeola. So, morbilli, rubeola. І те, і те серед народу знають як measles. Measles – це в нас кір. Кір часто плутають з другою хворобою – rubella, яка також знана як German measles. І German measles – це, що дослівно означає німецька кір, це насправді краснуха. Але я помітила, що серед народу все ж таки краснуху більше називають просто rubella, а не German measles. Відмінності кору і краснухи, я думаю, ви як медики маєте знати. Кір в нас проходить з більшим ускладненням, краснуха іноді може бути навіть взагалі без температури, просто почервонінням. Ну і різні віруси спричиняють ту і ту хворобу. Якщо measles в нас спричиняється параміксовірусом, я сказала це з першого разу, тобто це родина РНК вмісних вірусів, то German measles або rubella, вона спричиняється вірусом rubella. Через те, що спричиняється хвороба двома різними вірусами, в принципі, тому це і дві різні хвороби. Varicella. Varicella також знана як chickenpox, вітрянка. Назва смішна, да, куряча віспа. Infectious parotitis. Infectious parotitis. Інфекційний паротит – це в нас mumps. Свинка. Pertussis. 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 Це в нас whooping cough. Коклюш. Нещодавно я дізналася, що українською є ще інша назва – кашлюк. Да, назва кашлюк, ймовірно, звучить логічніше, але якось смішно, чи що. Коклюш. До речі, латинська назва pertussis вже вам підказує, від чого вам сироп пертусин потрібен.
Acute laryngotracheitis. Acute laryngotracheitis. Laryngotracheitis.
Гострий ларинготрахеїт, знаний як croup.
Тобто круп. Scarlatina. Scarlatina. Scarlet fever. Скарлатина, як ви вже здогадалися. Скарлатина. Rheumatic fever. І там, і там однаково. Це в нас ревматична лихоманка або ревматична гарячка. Rheumatic fever. Tetanus. Tetanus означає судома. It wasn't tetanus. It wasn't whooping cough. It's just usual cough. Просто звичайний cough. It's not whooping. Tetanus. Судома. Знаний як lockjaw. Дослівно означає зімкнена щелепа. Lockjaw. Стиснена щелепа. Lockjaw – це в нас правець. Хто ще не звик до української назви, правець – це столбняк. Poliomyelitis. Poliomyelitis. Поліомієліт, як ви здогадалися. Скорочено просто polio. В частині 7 ми поговоримо про ще одну хворобу, яка називається celiac disease – целіакія. Що це таке? A medical student has made some language notes while reading her textbook. Знову вчимося робити записи, дивимося, як це робить студентка. Celiac disease is a disease of the small intestine caused by sensitivity to gluten. Целіакія – це захворювання тонкої кишки, спричинене чутливістю до глютену. It can present at any age, but in infancy it appears after weaning onto cereals containing gluten. Целіакія може проявитися в будь-якому віці, але в дитинстві, тобто в немовлятстві, вона з'являється після відлучення від грудей, weaning, і переходу на злакові корма, які містять глютен.
The clinical features include diarrhea, malabsorption and failure to thrive.
Клінічні прояви включають в себе діарею, порушення поглинання і затримка розвитку.
There may be signs of malnutrition and there may be some abdominal distension.
Можуть бути також ознаки недоїдання і може бути присутнє здуття живота.
Абдомінальна дистенсія. There is delayed growth and delayed puberty, leading to short stature in adulthood. Також спостерігається затримка росту і затримка пубертату, що призводить до низького зросту в дорослому віці. Це був уривок з тексту, а тепер подивимося на пояснення студентки, які вона собі записала. Sensitivity to – having a negative reaction to. Чутливість до – це наявність негативної реакції до чогось. Weaning – changing the diet from milk only to solid foods. Відлучення від грудей – зміна харчування від молока, коли воно було тільки одною єдиною їжею, до твердої їжі. Clinical features. The symptoms and signs of a disease. Клінічні прояви, симптоми та ознаки хвороби. Malabsorption. Poor absorption. Порушення поглинання, відповідно, недостатнє або дослівно poor, бідне поглинання. Malnutrition. Poor diet, nutrition. Adjective. Malnourished. Недоїдання – це, відповідно, погане харчування. Харчування, яке diet, це в нас також і синонім слова nutrition. Прикметник недоїдаючий буде malnourished. Зверніть увагу, до речі, на оці слова malabsorption, malnutrition, malnourished. Воно вам підказує, що префікс mal позначає щось негативне. Thrive. Grow strongly. Розвиватися, рости сильним. Distension, swelling. Вздуття – це набряк. Delayed, later than expected. Затриманий – це пізніше, ніж очікувалося. Failure. When something that is expected does not happen. Failure дослівно перекладається як провал. Це коли щось, чого очікували, не сталося. Stature. Size, especially height. Зріст – це розмір, особливо висота. Тепер, коли ми розібралися з теорією, let's go to practice.
17.1. Complete the table with words from parts A and C. Then complete the sentences with words from the table. У вас є таблиця з дієсловами, іменниками і прикметниками. Деякі слова у вас є, деякі треба дописати. Verb delay. Дієслово delay – відкладати. Затримка буде так само. Delay. А от затриманий, відкладений – delayed. Develop – розвивати, розвиток – development. А прикметник розвинутий може бути двох типів. Або developed – вже розвинутий, або developing – той, що розвивається в процесі. So, two adjectives – developed, developing. Distend – роздувати. Іменник distension – здуття. І прикметник у вас є distended – здутий. Fail – провалитися, провалити. За іменник провал, ми вже казали, failure – невдача якась. І провальний failing. Nourish – годувати. Процес годування nourishment. І нагодований nourished. Давайте додамо ці слова в наше речення. Перше речення. Babies with the fetal alcohol syndrome may present with to thrive. Малюки з фетальним алкогольним синдромом. Фетальний – це означає утробний, тому що у нас fetal – це плід, який в утробі. Отже, діти з фетальним алкогольним синдромом можуть мати, у нас слово thrive означає зростати, процвітати, зростати. І, відповідно, якщо мама пиячила як не в себе, то в дітей може бути проблеми з розвитком. Failure to thrive. Second, abdominal may be due to an enlarged liver. Абдомінальний, тобто abdomen – це в нас живіт, і ми вже точно знаємо, що там далі йде. Абдомінальна дистенсія, вздуття, distension, може бути через збільшену печінку. Small amounts of alcohol in pregnancy can affect fetal Невеличкі дози алкоголю під час вагітності можуть впливати на fetal плід в утробі, може впливати на його розвиток, розвиток плоду, fetal development. Mortality from measles can be reduced by better смертність, Mortal Kombat. Смертність від кору може бути зменшена завдяки ліпшому. Ну, серед тих слів, що у нас тут є, підходить тільки nutrition. Nutrition або ж nourishment. Перше слово пропущено. In one or more of the milestones may be the first sign of disease. Щось там в одній або більше етапах розвитку дітей, дитини може бути першою ознакою хвороби. Затримка на якомусь етапі. Delay in one or more of the milestones. Тож всі ці слова познаходьте, як вони пишуться в теоретичній частині, і заповніть відповідно пропуски. 17.2. Complete the sentences. After sitting, babies learn to and then to walk. Після того, як навчилися сидіти, діти вчаться повзати. Crawl, довге О. To crawl, а потім вже ходити, to walk. A child who has started eating solid food has been... Дитина, яка почала їсти тверду їжу, вже була відлучена від грудей, відповідно. І в нас тут passive voice, пасивний стан, плюс present perfect passive voice. Has been, і нам треба третю форму weaned. Wean, дієслово, weaned, третя форма. Someone who is not very tall is said to be of short. Хтось, хто не дуже високий, каже, що в нього низька статура, слово stature або низький зріст. The stages in a child's development are known as the Етапи в розвитку дитини знані як камінці, якими позначають мілі, milestones, віхи або етапи. A child who is beginning to develop sexually has reached. Дитина, яка починає розвиватися в сексуальному плані, досягла пубертату, puberty, або ж зрілості, maturity. 17.3. Write the common English name for each disease using your medical knowledge. Зараз у нас є симптоми, і нам треба визначити хворобу. Enlarged parotid glands. Збільшені привушні залози.
Це в нас ознака свинки. Mumps. Difficulty opening the mouth. Важко відкрити рота. Це ознаки lockjaw. Правець. Rash and enlarged posterior occipital nodes. Висипка та збільшені задні, ну, потиличні лімфатичні вузли. Це в нас ознака German measles або ж rubella. Paroxysmal cough with vomiting. Paroxysmal – це нападоподібний кашель з блюванням. Whooping cough. Кашлюк. Коклюш. Papules and vesicles first on trunk. Папули та везикули спочатку з'являються на тулубі. Ну, тобто висипка, чиряки на тулубі. Це в нас вітрянка, chickenpox. Cough and cold followed by rash. Кашель та простуда, нежить, яка супроводжується висипкою. Measles. Кір. Sore throat and rash. Біль в горлі, запалене горло та висипка – це scarlet fever, скарлатина. Swollen joints and a heart murmur. Набряклі суглоби і шуми в серці. Це rheumatic fever, ревматична лихоманка. Fever followed by muscle weakness. Гарячка, що супроводжується слабкістю в м'язах. Polio, поліомієліт. Cough with stridor. Кашель зі стридором. Стридор – це високий позагрудний звук дихання. Це в нас croup. Заповнюємо завдання, переходимо до Over to you. What are the main childhood illnesses in your country? В нашій країні які найрозповсюдженіші захворювання? І плюс, what are the clinical features of those illnesses? Які в них клінічні прояви? Ну, серед найрозповсюдженіших я б назвала rubella, of course, краснуха обов'язково. Так само і measles, кір, and chickenpox. Я візьму ці три. Для вас я напишу їхні clinical features. Ви можете опрацювати ці три хвороби, ну, а ліпше, якщо ви візьмете свої, з якими вам доводилося стикатися в своєму дитинстві, або, може, у вас діти цим хворіли, або, може, ви медик і постійно в лікарні за цим спостерігаєте. Ну, а далі вас чекає додатковий тест.
Okay, I'm alive. Я вижила до кінця цього відео. Наступного разу ми будемо говорити про ендокринну систему. Я сподіваюся, до того часу з моєю ендокринною системою нічого не трапиться. <laughs> So, see you next time. Take care. Stay tuned. І відповідно, якщо мама бухала як не в себе, то в дітей затримка росту. Paroxysmal – це нападоподібний. Нападоподібний кашель. Нападоподібний. Нападоподібний кашель.